Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Надійність Бога, послання до євреїв шість, сімнадцять, двадцять. Тому й Бог хотів переважно показати спадкоємцям обітниці незмінність волі своєї. Учинив те при помочі клятви, щоб у двох тих незмінних речах, що в них не можна сказати неправди Богові, мали потіху міцну ми, хто прибіг прийняти надію, що лежить перед нами, що вони для душі, як котвиця, міцна та безпечна, що аж до середини входить за заслону, куди як предтеча за нас увійшов був Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседековим. Ідея перша. Дві незмінні речі. Автор говорить про дві речі, які ніколи не змінюються – Боже Слово і Божа клятва. Бог дав обітницю, ще й підтвердив її клятвою, щоб ми були цілком впевнені в його планах. У світі, де все хитке і непевне, Бог залишається скелею, яка не змінюється. Він не може збрехати, не може не виконувати своє слово, бо це суперечить його природі. Це означає, що віруючі мають найміцнішу основу для своєї надії, яка тільки є у цьому світі. Ідея друга – надія як якір. Автор порівнює нашу надію з якорем для душі. Уяви корабель під час бурі, хвилі б'ють, вітер жене його в різні боки. Саме якір утримує його на місці, не даючи розбитися об скелі. Так само Божа надія тримає нашу душу, коли навколо хаос, втрати, буревії, страхи. Це надія не слабка мрія чи оптимізм, а міцна та безпечна впевненість у Божій вірності. Третя ідея – за заслону. Про яку заслону йде мова? Образ заслони – це нагадування про храм. У старому заповіті за завісою було святе святих, місце Божої присутності, куди міг увійти тільки первосвященик лише раз на рік. Але тепер Ісус, як наш предтеча, увійшов туди за нас, відкривши шлях кожному віруючому. Те, що було закритим і далеким, стало відкритим і доступним через нього. А закритим було місце Божої присутності. Христос його відкрив своєю жертовною смертю. Ідея четверта. Ісус наш первосвященик назавжди. Ісус не лише увійшов у небесну святиню, але й став первосвященником навіки. Це означає, що його служіння не закінчиться, не ослабне і не втратить сили. Він постійно заступається за нас перед Отцем. Ми ніколи не залишаємося наодинці, бо Христос уже проклав шлях і тримає нас у своїй руці. У світі, де все змінюється, є одне незмінне – Божа обітниця та його вірність. Як якір утримує корабель у бурі, так Божа надія утримує нашу душу у вірі біля Творця.